Україно, полюба ненька, тобі вірненько присягнем. Україно, полюба ненька, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Всечесні отці, шановні представники влади, шановні депутати, дорога святошна громада, дорогі гості! Сьогодні у Долині знакова історична подія – зустріч депутатів першого демократичного скликання. Прапор передає депутат Зиновій Матіїшин директору музею Тетяні Сенів. Нехай наші синьо-жовті знамена, окроплені кров'ю синів і дочок нашого народу, борців за українську державу, розвіває непереможний час. В прапорному шумі наш неспокій, наше прагнення йти вгору, творити свій грядущий день. Підняти державний прапор України запрошуємо голів районної та міської ради першого демократичного скликання пана Олега Дудара та пана Євгена Горбового. Воля, ще нам, браття українці, Усміхнеться доля.
22-ї річниці, коли через вашу відвагу і вияв любові до свого народу і України ви відважно зробили це рішення, і в часи ще небезпечні ви підняли наш прапор, стяг, освячений мучеництвом і кров'ю, любові до рідної землі і народу. Україна не впала, Бог благословив її змагання, і почалася нова епоха у житті самостійної держави. Український народ має бути господарем на власній землі і вільній українській державі. Ми маємо спільно працювати, до мети йти, про яку мріяв наш національний пророк Тарас Шевченко і висловив її такими словами: «У своїй хаті своя правда, сила і воля». І горів у ваших серцях сьогодні запалить і відновить, а ми в тому наміренні з отцями молимося. Благословений Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
І Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нехай кріпиться серце наше в перемаганні ворогів наших, маючи надію на Господа. Приймаємо цей прапор мужності і спільної праці з цим благословенням, щоб ми під цим прапором твердо стояли з набожністю, вірністю і щирою любов'ю один до одного і до своєї рідної землі України, і свого українського народу, і так стали гідними ласки Бога і своїх друзів в Україні нині і повсякчас, і на віки віків. І ми поручимо сьогодні під покров Марії наш народ, наш провід народу, владу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Просимо від нашого святкового зібрання покласти квіти до пам'ятників першого президента України Михайла Грушевського. Цю почесну місію доручаємо виконати Степану Волковецькому, народному депутату України від Долинського виборчого округу першого демократичного скликання, Сем'янишин Олексію, голові виконкому Долинської районної ради народних депутатів. До пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, Євгену Чулупу і Ользі Мельникович. До пам'ятника борцям за українську державу Зоряні Костур та Йосипу Васюті. Щиро запрошуємо вас до зали засідань, а також до спільної світлини.
Де мені, як старшому депутату, доручено було відкрити першу сесію демократичного скликання у дуже тяжкій ситуації, бо зверху тяготіла ще червона сила. Звертаюся до святих отців благословити наше святе зібрання.
Дорогі наші депутати першого демократичного скликання, сьогодні це свято, що Господь дав сили мужності нашому народові бути тим народом, саме перше християнським, тим народом волелюбним, тим народом, який вміє будувати і жити добре у спільності інших держав. Тому хай Господь сьогодні благословляє цю велику святкову імпрезу. Хай Господь сьогодні дасть можливість вам згадати ті часи і прикласти всі зусилля для того, щоб ви направду будували нашу державу.
Шановні пані і панове, колеги, депутати, всі гості, працівники, які багато попрацювали в державних установах. Я дуже радий і схвильований зустрічі такій.
В народі кажуть, що перед розумом треба схилити голову, а перед добрим серцем треба стати на коліна. Все-таки пам'ять повинна бути вдячна всім, хто починав, хто працював багато років, хто зараз працює. І найгірше болить ще те, що дуже багато людей, які були старші, які починали, які боролися, немає зараз їх серед нас. Вже біля двох десятків депутатів наших всіх рівнів вшанували пам'ять всіх наших колегів. Про прийняття нашої української національної символіки, про прапор і гімн, ні, про гімн ще не було тоді, а от про герб, тризуб і про прапор синьо-жовтий. А заступником голови вже таким без зарплати був обраний Володимир Семків. І Семків, він дуже багато попрацював, щоб лишилися у нас якісь історичні спогади, якісь документи. І зараз я пропоную проглянути такий півгодинний фільм «Шляхом національного відродження і розбудови незалежної української держави».
Людей, які стали героями свого народу. Ми кожен повинні
Після перегляду фільму якось на душі, знаєте, <clears throat> наче й нема що додати. Хіба в мене така думка, що чому ми зібрались, як ми живемо і що нам робити. Але все ж таки <clears throat> ці 90-ті роки, я би так одним реченням сказав, що це був подих до волі. А виразником то було створене Товариство української мови, було підставою одної з форм боротьби за українську державу. А зокрема, сьогоднішньому голові райради і колишньому директору Вилицького лісокомбінату Луцькому Володимиру Ярославовичу, що дав дозвіл, не тільки дозвіл провести в його будівлі таку конференцію, а навіть посприяв організації осередку на базі лісокомбінату, ще й виділив окрему кімнату.
Головним питанням, головним, значить, стрижнем всієї розмови це було вимоги надати українській мові статус державної.
Тому що ми пережили таке і, очевидно, мали щастя в цьому житті, що далеко не кожному поколінню приходилося то пережити. Ми пережили такі історичні процеси, про які мріяли цілі покоління сотнями і сотнями років впродовж нашої української історії. І тут питання стояло так: або громадянська війна, або проголошення незалежності. Так стояло тоді питання, особливо в час ГКЧП. Я дуже добре пам'ятаю, бо сам був учасником тих подій, і так воно й було. Єдине, що я хотів би побажати, щоб, ясно, молодість нашу не вернути 22 роки назад, але побажати, щоб вернувся той дух, а він був тоді, і щоб ми його ніколи не забували, і особливо тепер. Слава Україні!
І я вас сердечно вітаю, що ви сьогодні є тут, такі красиві, трошки старші, але все ж таки молоді. Я бажаю, щоб трудяще те життя вам якнайкраще, без біди минало всім, щоб думками ви міцніли, багатіли, не бідніли, щоб щасливий був ваш дім. Я хочу подякувати організаторам цього форуму.